Цього року багато країн світу продовжують відкривати свої двері для українських біженців, надаючи їм можливість знайти новий дім і безпеку. Через значну кількість переміщених осіб з України країни Є С та інші держави розробили програми підтримки, що допомагають українцям інтегруватися у нові спільноти. У цьому відео на каналі Ільїнойс я розповім вам, де українцям пропонують найкращі умови для життя і розвитку. Лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся, але підписку на канал Ільїнойс прошу перевірити просто зараз. Поки ж влаштовуйтеся зручніше і поїхали розглядати детальніше кращі країни для українців у дві тисячі двадцять четвертому році. З початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну Європейський Союз прийняв понад чотири мільйони українських переселенців. Попри значний наплив біженців, країни Є С продовжують підтримувати тих, хто потребує допомоги. Ось кілька, на мою думку, кращих держав, які надають тимчасове проживання та комфортні умови для життя. Данія. Понад сорок тисяч українців отримали тимчасовий прихисток у Данії. Країна пропонує безкоштовну освіту для школярів і часткову компенсацію за дитсадки, що є важливо для сімей із дітьми. Місцеві жителі активно підтримують українців, допомагаючи їм швидше інтегруватися. Румунія. У Румунії перебуває понад сімдесят сім тисяч українців. Країна пропонує просту процедуру легалізації та працевлаштування. Попри відсутність державної фінансової підтримки, допомогу надають благодійні організації. Помірні ціни на оренду житла та можливість швидкого працевлаштування роблять Румунію дуже привабливим варіантом для українців. Німеччина. Німеччина залишається лідером за кількістю прийнятих українських біженців. Станом на березень двадцять четвертого року там зареєстровано понад мільйон шістсот п'ятдесят тисяч українців. Країна забезпечує безкоштовне соціальне житло, фінансову допомогу, доступ до ринку праці, соціальних, медичних, освітніх послуг та мовних курсів. Також у Німеччині надаються кошти на меблі, шкільне приладдя, медичне страхування, оплату житла і частину комунальних послуг. Розвинута економіка Німеччини і стабільний ринок праці дуже сприяють працевлаштуванню новоприбулих. Литва. Литва надала посвідку на проживання понад сімдесятьом чотирьом тисячам українців. Країна забезпечує фінансову допомогу, безкоштовні медичні послуги, освітні послуги, а також соціальне житло. Українці можуть одразу у Литві працевлаштуватися, не чекати там на отримання посвідки на проживання і користуватися безкоштовним громадським транспортом.
Кожна з цих країн пропонує унікальні переваги для українських біженців залежно від їхніх потреб і пріоритетів. Але при виборі країни для тимчасового чи постійного проживання необхідно враховувати рівень соціальної підтримки, можливості працевлаштування, культурні особливості і наявність української громади, щоб зробити найкращий вибір для вашого вимушеного нового життя. Я на каналі Ільїнойс намагаюся тримати вас у курсі усіх важливих новин для українців за кордоном, тому, будь ласка, перевірте підписку на канал, ну і поставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Я сподіваюся, що це так. Дякую за перегляд, бережіть себе, до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.